Всім привіт, друзі! Я мию зеленочки і радовочки. Одна жінка прийшла на базар да каже: о, а в нас зеленки, каже, ну чуть-чуть ростуть, а бельонок взагалі немає. Радовки називає бельонки. Я ще ніколи не чула. Дивіться, як я їх гарно помила. Вони такі, не знаю чого, навіть коли я їх брала, то ось вони так ломляться. Я їх кип'ятком, так як мені Катя посоветувала, то я тепер вже всі заливаю кип'ятком. І ось заливала кип'ятком. Тоже це тут у мене радовки. І от зеленки. І я все мию ось зараз. Дивіться, які в мене тут корні великі. Я, друзі, хто мене там хоче трошки повчить, я ж не маленька дівчинка. Я теж знаю, як мені брати, як мені краще. Тому якось так. От дивіться, от такі корні. Як я бачу, що кореня можна взяти великого, я беру вели... ну, гриба з великим корнем. Якщо я бачу щось не так, то я зрізаю. І там дуже багато піску. На, там на, від, на відео здається, що вони довгі. Ні, вони отам отакі во, і там усе таке, знаєте, корили. Його чуть-чуть обріжеш, то я що буду стояти отак кожного, так як мені. Я обшкрібаю кожного корінчика. Ну я ж теж з піском не їм, я теж ошкрібаю все і мию довго, і все акуратно роблю. Тому е, я буду час стояти того корінчика у лісі шкребти, бо як я чуть зріжу і кину його оте все з піском корили, то воно запаскудить мені всі гриби. Вже як не наїлися, то й не наїмося. Я думаю, достатньо. Як тут ось гарний такий корінь, то він гарний. Трошки одрізала, і тому що вони, це у березнику, оці радовки, тітка казала бельонки. <laughs> Ніколи не чула, що називаються радовки бельонки. А у вас теж так може, напишіть, чи теж називають радовки бельонки. <laughs> Воно так якось і подобає, зеленка, бельонка. Зеленка та, що зелена, а бельонка от. Ну так. Тому я ось як я вважаю нужним, так я і роблю. Ну, пишете, що я не люблю критики. Ну, звикайте. Я звикла вже до всього. Але якось, знаєте, я не привикла людей якось, знаєте, критикувати. Ну, я як дивлюся і бачу, то я думаю, що то людина так робить, значить, їй так удобно, значить, вона так хоче робити, їй так зручно. Тому я не вправі там когось судити чи когось вчити, як кому жити і що робити.
Ну, не знаю, там ще, о, я там обшкрібаю, я беру. Ну, беріть, ви беріть, як хочете. І ще там, що ви говорите, що треба зрізати, то ви знаєте, я там буду сидіти у тому лісі е, одна і зрізати ті корінчики. Поки я поріжу і поприкриваю глицею, то які то будуть гриби. У нас ніхто їх ніколи так не бере. Ну да, білого гриба ще там, да, я іноді зрізаю. А для чого? Там це бродіння йде, гниль, вонізм, і воно наоборот все це унічтожається. Так що буває, люди, ну, вони пишуть так, як вони думають, вони вправі писати і думати. Ну, пишуть і так, і так, так що по-різному. Такі справи. Так що я буду далі мити, бо треба їх упорядкувати, ці грибочки. Немає часу. Я хочу щось придумати і сама не знаю, що воно вийде, але спробую. Це мої радовки помиті. Я повибирала такі корінчики великі, я повідчавувала їх. Вони у мене парені кипятком. Десь три рази я парила, по-моєму. Три-чотири рази парила. І вони в мене, бачите, такі слухняні. Я їх повичавувала і хочу зараз перебити ножом на блендер і ось розмочила хліб. Хочу зробити котлети. Не знаю. У мене там ще гречка є, добавлю гречки. Ну, подивлюсь, щось може получиться. Хочеться щось спробувати зробити. Грибний фарш вже готовий. У мене перекручений. Тепер я взяла цибулину і часничок. Небагато, ну так трошки для запаху. Хліб теж у мене вже готовий. Додала до фаршу грибного цибулю і часник. Взяла лавровий листочок, чорний перець, соль зараз добавлю. Гречки взяла, гречку хотіла теж перемолоти, але подумала, що може буде таке воно як клейке, не знаю, хай буде ціленька. Добавлю зараз хліб. Ну, сама отак придумляю на ходу, що буде, те буде. Я перемішала все. Будуть грибні гречаники. Мабуть, зараз добавлю ще одне яйце. Хай буде ще яєчко. Я ж переживаю, чи вони будуть держатися. І в паніровочні сухарі їх обваляю, котлетки наші, і попробуємо жарити. Ну, думаю, буде смачно.
Трошки зробила, побачить, що буде. Ось на гарячу сковородку положила їх, і вони смажаться. Хочу перевернути, побачити. Вроді би вони нормально перевертаються. Оп. Ну, звісно, вони будуть м'якенькі. Ось такі. Ще хочу зараз прикрити кришечкою, щоб вони ніби так трошки як притушувалися, поняли? Ой. Дівочки, отак вони у мене жаряться. Нічого не можу сказати. Я вже попробувала дві котлетки. Вони смачнючі. Особливо у кого проблема з зубами, то це просто балдеж. Ну, дуже м'ягусенькі і дуже ніжні. Тільки що треба, я думаю, може, фарш можна навіть ще трошки на сковородці. Оте, що я перекрутила, можна було б трошки його як прижарити. Чуть-чуть тако ніби притушити, навіть з цибулею можна. Ну, там смак поміняється, мабуть. Отак вони якось, я не знаю, як ото, як з м'яса. Ну, дуже-дуже ніжні і трошки вони так, знаєте, як вже коли довго жаряться, то бачите, як важко й перевернути. Але я вам чуть-чуть сухаров досипала у фарш, і так я жару. Ну, добренькі, нічого не можу сказати, смачні. Ну, можна придумляти, там, можна і картоплину додати, можна, що хочете, геть і капусту додати, і ложку майонезу, можна придумляти, що хочете. Фантазія у нас працює добре, жінок, можна все додати. Девочки, я думаю, що можна у фарш додати ще ложок дві манки, отако сухої туди у фарш положити, і щоб вони постояли, настоялися. Мені кажеться, що було б дуже-дуже класно. Такі котлети. Вони на смак дуже смачні, оце що, що тільки вони отакі дуже-дуже сильно ніжні. Ну, я їх можу взяти у руку. Звісно, вони ніжні, тому що грибочки перекручені і гречка. І воно таке, знаєте, все аж дише.
Смачні є. Я вже з'їла три штуки. Дуже добре є. Можна готувати. Так як я грибов не дуже люблю, то котлетка для мене хорошо. До гарніру, пюрешечка, то що надо. ГРИБНІ ГРЕЧАНИКИ вже у мене на столі. Ну, ось такі. Вони добрі, але, бачите, вони такі, як сказати, не товстенькі, є товщенькі трошки, ну, все одно вони такі тоненькі. Хотілося б, щоб вони були такі більш як пухкі. Ну, але вони дуже-дуже смачні є. Так що можна їсти. Готуйте, фантазуйте, друзі. На все добре, до побачення і до зустрічі вам!